Готую таку печінку я вже не вперше. Такою ж самою м'якою вона залишається навіть і в холодному вигляді. Так що рекомендую приготувати. У мене ось така печіночка, такий шматочок. Я її помила. І тепер потрібно нарізати порціонними шматочками. І також, що там зайве, також відріжу. Ось приблизно такої товщини, сантиметр, півтори, тоненько я не ріжу. І переношу до миски. Ось нарізала я печінку. До печінки додаю сіль, півтори чайної ложечки солі, цукор, також півтори чайної ложки. Вбиваю одне яйце сюди ж до печінки. На маленьку терку натру декілька зубчиків часнику. Я натерла три зубчики, а ви вже дивіться за своїм смаком. Ще забула, додам трішки перцю меленого. Перемішаю це все. І тепер залишилося додати самий головний інгредієнт. Це сода. Додаю чайну ложку без гірки. І гарненько все перемішаю. Сода дасть печінці ту саму м'якість, яку очікують від свиної печінки. І також забере гіркоту. Печінка не буде гірчити. Ось перемішала. Взяла до вуха і відчуваю таке легке шипіння. Сода спрацювала із печінкою. Накриваю тепер плівкою і ставлю в холодильник на одну годину, щоб печінка промаринувалася. Ось минула година, печіночка промаринувалася. І тепер мені знадобиться борошно і переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію соняшникову. Тепер беру шматочок печінки, обкачую в борошні з усіх сторін і перекладаю на сковорідку. І так і з усією печінкою. І обсмажую з обох сторін на середньому вогні, щоб печінка так гарненько підрумянилась. Ось смажу, це вже друга в мене сковорідка, перевернула на іншу сторону. Ось насмажила я печінки. Не знаю, камера цього не може передати, як апетит, який апетитний має вигляд. Ну що ж, покажу вам.
Погляньте, всередині просмажена, не червона. Виделочкою, виделкою просто м'яко йде по печінці. Скуштуємо. М-м. Боже, як це смачно! Вона просто тане в роті. М-м. Солоденька така, солодкуватий смак. Соди взагалі не відчуваю. Це дуже смачно. Смачного!